Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді скутер ATLAS Speedy Plus дві тисячі ват. Ось такий він, е, здоровенний. Е, в нього найбільші габарити із всіх скутерів, які взагалі у нас є в наявності. Е, особливості цього скутера. Чому плюс? Тому що у нього вже збільшений акумулятор сімдесят два вольти тридцять дві ампер години. За рахунок цього запас скутера, е, цього, е, до ста кілометрів. Е, витримує він навантаження в двісті кілограм. Максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину. В комплект входить два ключа від самого скутера, а також два пульта з сигналізацією, завдяки яким ви можете заблокувати колесо і відповідно поставити скутер на сигналізацію, розблокувати і дистанційно увімкнути. Також у цього скутера покришка вісімнадцять дюймів, а диск дванадцять дюймів. На передньому і на задньому колесах гальма дискові гідравлічні. Наразі цей скутер коштує всього п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Придбати його можна у нас на сайті tokio крапка com крапка ua, а також можете телефонувати за номерами, які ви зараз побачите на екрані. До нових зустрічей!